Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовану худобу, все готове, йдіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки, киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів, багато бо покликаних, але мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. Як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос далі розповідає про Царство Небесне. І щоб нам краще зрозуміти Царство Небесне, Він вживає історії, Він вживає притчі, щоб ми зрозуміли важливість, наскільки важливо є перебувати у Царстві Небеснім, у Царстві Божім. Що ж для нас означає Царство Боже, Царство Небесне? Читаємо, що король справив велику гостину, бо сина Женив, зарізав воли, телят, столи накриті, і пішов кликати. Пішов кликати, але кого пішов кликати? Не королів там сусіднього королівства, не ще когось, хто має велику якусь владу світську, але пішов кликати слуг, тобто ті, які працювали в нього, тобто які знали короля. Але що сталося? Ці слуги проігнорували. Та, жениться, хай собі жениться, що ми будемо йти? Я собі маю то робити, а я маю то робити, я маю свою роботу, хай собі король жене свого сина. Так вони подумали і не пішли. Згордували. Тоді король розізлився і сказав: йдіть, каже, і кличте всіх тих, кого зустрінете, чи добрих, чи злих, всіх кличте підряд, хай всі заходять, я всіх приймаю, я всіх хочу бачити, бо це є гостина для всіх. Так і зробили, пішли, закликали всіх. Всі прийшли. Ті, які були розкидані по вулицях, ті, які навіть вважалися в людських очах бездомними, безхатьками, всі прийшли на гостину. Що сталося з тими, які не прийшли, які побивали навіть слуг перед тим? Прийшло військо, також їх вигубило. Бачимо, також є справедливість, є також і любов. Царство Небесне. В Царстві Небесному не буде несправедливості. В Царстві Небесному буде тільки справедливість, буде тільки любов, буде тільки милосердя. Бо перебувати у Царстві Небесному – це означає перебувати з Ісусом, з Творцем, який дав нам життя. Бо Він є цар миру, Він є цар справедливості, Він є цар милосердя. Гостина, можна сказати, це є свята літургія. Бо свята літургія, вона основується на словах Ісуса Христа на Тайній вечері, де Він сказав: беріть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається, пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас проливається на відпущення гріхів. І сказав: чиніть це на мій спомин. І цими словами «чиніть це на мій спомин», Господь дає зобов'язання, щоб свята літургія служилася. І кличе всіх нас, щоб ми брали участь. Перед початком святої літургії ми бачимо, відкриваються царські двері, називаються ще райські двері. Ми бачимо святеє святих, як в Старому Завіті називали, ми бачимо престіл. І саме це відкриття царських дверей означає, що Царство Боже є відкрите, що Господь каже: я тобі дякую, що ти прийшов на мій бенкет, я є, тебе люблю.
Потім священик що робить? Бере кадило, виходить і кадить. І саме кадило, воно символізує привітання, ніби Господь через священика вітається з вами. Також кадило символізує нашу молитву, яка має підніматися, мов кадило, мов цей дим до небес. Також і наша молитва має підніматися до небес. І свята літургія як починається? Якими словами? Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми вже є присутні в Царстві Небесному зараз, вже і тут. Бо серед нас є Господь, Цар. І ми знаємо, що на престолі стоїть кивот. Це є маленька церковця. Переважно вони є з металу, дерев'яні, у нас є з мармуру. І подібні деколи кивоти бувають на саму форму церкви. Для чого кивот? Що відбувається всередині? Якщо ми відкриємо, то ми побачимо, що в кивоті стоїть чаша, і в чаші є освячені частички, тобто перебуває Христос. Христос перебуває у церкві двадцять чотири години на добу і завжди чекає, коли ми прийдемо до Нього, щоб бути з Ним. Один чоловік мав розмову з атеїстом. Розказував про церкву, про те, що Христос перебуває у Тайній Євхаристії, що Він є завжди присутній. І атеїст каже: ти знаєш, якби я повірив в Бога, я би з церкви не виходив, бо Він є Творець, бо Він той, що дає життя, та як ти говориш, що Він є любов, каже, чому з церкви виходити? Каже, тільки сидіти в церкві і молитися, перебувати в присутності Божій. І це є правда. Коли ми перебуваємо в Божій присутності, тут ми перебуваємо в Царстві Божому. Що під час бенкету робиться? Під час бенкету, під час літургії сам Ісус Христос через священика служить для всіх гостей, які зібралися. Через руки священика Господь входить у серце людини, через причастя, коли ми причащаємося, коли ми приймаємо Ісуса в своє серце. В кінці літургії ми чуємо ці слова «В мирі вийдім». Що ці слова означають? Ці слова означають, що я заходив до церкви, я все віддав Ісусові, всі свої проблеми, Господи, бо я перебуваю з Тобою. Господи, я Тебе отримав. І сьогодні я виходжу з церкви, я йду до своєї сім'ї, я йду до своєї родини, до рідних, до близьких. Я йду, щоб служити їм. Господи, Ти служив мені під час літургії, а я йду служити після літургії. Буду своїм життям свідчити, як Ти любиш інших через мене. Буду розказувати, наскільки важливо є перебувати у Твоїй любові із Тобою.
Але в кінці бенкету господар побачив особу, яка була убрана не у весільну одіж, і сказав: як ти сюди попав, що ти тут робиш? Питання, що це означає весільна одіж? Чому господар зробив зауваження? Чому цього чоловіка потім викинули? Весільна одіж – це означає моє бажання. Моє бажання бути з Богом. І коли я маю бажання бути з Богом, я скидаю стару одіж, я скидаю стару людину, я скидаю свої гріхи, йду тайне покаяння, сповідаюся, і тоді я отримую Божу ласку, Божу благодать. І саме ця весільна одіж – це є Божа ласка, Божа благодать. Тому так важливо приходити на бенкет у весільній одязі, щоб бути з Богом, а потім свідчити про Нього там, де Господь нас кличе. Нехай Господь Бог нам у цьому допомагає і всіх нас благословить. Амінь. Слава Ісусу Христу!